Live-студія продовжується. І гість цього часу Олег Тягнибок, голова партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пропоную розпочати з виборів. До них залишилося менше 2 тижнів. І одразу таке запитання до вас. Ви у 2014 році балотувалися, були кандидатом в президенти, посіли 10-те місце, 1,16% голосів. Чому на цей раз не було амбіції особисто взяти участь?
Справа в тому, що на певному етапі Всеукраїнське об'єднання «Свобода» усвідомило для себе, що для того, щоб ефективніше реалізувати ті ідеї, які ми сповідуємо, і той план дій реформ в країні втілити в життя, потрібно скоординувати діяльність ідеологічно близьких політичних сил. І 2 роки тому назад був підписаний маніфест між «Свободою» і іншими націоналістичними організаціями про спільну діяльність. Коли ми вже підійшли до етапу виборчого процесу, а ви знаєте, що ці вибори президентські – це не останні вибори найближчим часом, після них зразу будуть стартувати парламентські вибори, потім місцеві вибори. Ми розуміли, що має бути єдина кандидатура від усіх націоналістичних організацій. 14 жовтня на День Пресвятої Покрови, коли ми вшановували річницю створення Української повстанської армії, я запропонував нашим партнерам в націоналістичному середовищі розглянути кандидатуру Руслана Кошулинського як такого можливого кандидата. І ця кандидатура була підтримана, і, власне, він став тим кандидатом на пост президента від Об'єднаних сил націоналістів.
Чому саме Руслан Кошулинський?
Ну, взагалі є європейська практика, коли різні політичні сили скоординовують свої зусилля, то переважно не висувають лідерів тих партій, для того, щоб якась з тих партій тій групі координованій не домінувала. І, відповідно, з середовища вишукується найавторитетніша людина, яка би могла представляти інтереси і не тільки політичної сили, з якої вона висунута, але і інших організацій, а також прагматично людина, яка би могла притягнути до себе увагу не тільки наших прихильників, але і, скажімо так, Виборців, які традиційно голосують, ну, за інші політичні сили, але потенційно можуть проголосувати за нас. Вважаю, що така кандидатура, як Руслан Кошулинський, який віце-спікером парламенту був і учасник бойових дій безпосередньо воював, і людина, яка є знана в націоналістичному середовищі, вона влаштувала усіх. А я особисто, ви ж розумієте, я є людина команди. Тобто я не поставив свої там особисті амбіції, як ви казали, чи були в мене амбіції, там свої особисті інтереси вище за інтереси української нації, ну і взагалі нашої справи. І тому Руслан Кошулинський, ну дивіться, в Польщі, наприклад, президент Польщі Дуда, так? Ну але ж він не голова партії, голова партії Качинський. Тобто такі речі є звичні. А в українській історії, коли в 41-му році, 30 червня була створена українська держава, то керівником тої держави став не голова партії Організації українських націоналістів Степан Бандера. Головою тої держави став Ярослав Стецько. Так що ми навіть маємо українські приклади подібні.
Але якщо взяти до уваги соцопитування, то, наприклад, згідно з дослідженням групи «Рейтинг», Кошулинський наразі має 1%. Згідно Соцису – 2,3. Тобто навіть не долає 3-відсотковий бар'єр. Чи вірите ви соціологічним дослідженням напередодні виборів?
На превеликий жаль, ми зараз живемо в країні олігархічній. І олігархи, а це зрощення державної влади, великих грошей і крупного капіталу, вони є власниками не тільки великого бізнесу, вони ще є власниками політиків, політичних експертів, центральних медіа, але і соціологічних різних кампаній. На превеликий жаль, соціологія в Україні використовується як метод маніпуляції свідомістю громадян перед виборами, під час виборчого процесу, ну і навіть якби після виборів для затвердження результату. Якщо ви би спілкувалися з серйозними людьми з політичного середовища в Україні, ніхто вам не скаже реально, які будуть результати виборів, от навіть зараз за 2 тижні до виборів. Тобто передбачити зараз за 2 тижні навіть другий тур є практично неможливо. Навіть та сама соціологія, яка подається, от ви подали якісь там цифри, а ви подайте інші цифри, ви подайте цифри, що більше 40% невизначених. Такого ніколи не було. Ви ще подайте цифри, що дуже багато людей в нас, українців, навчилися обманювати соціологів. І, ну, наприклад, бюджетники, уявіть собі, він працює бюджетником. Зараз дуже жорстка система, тобто бюджетників використовують через адмінресурс для участі там в виборчій кампанії діючого президента. От уявіть собі, що до бюджетника підходить якийсь там працівник соціологічної кампанії і питається, за кого ти будеш голосувати.
Ясно, що той бюджетник 100 раз подумає, чи йому сказати правду, чи краще сказати, що я буду голосувати, наприклад, за діючу владу, а хто його знає, може, то якась перевірка є.
Тобто ви думаєте, що у кабінці 31 березня людина може поставити галочку напроти іншого прізвища?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Більше того, є, скажімо, така тенденція, що от я би вам, ну, звісно, що я вам не маю права радити, але там чисто по-дружньому, так, чисто по-дружньому.
Порадити можете.
От ще до виборів запросіть в студію сюди, напевно ж в Одесі в університеті є кафедра соціології. От запросіть професійного соціолога. Професійного соціолога. І поспитайтеся його, як взагалі правильно провести соціологічне опитування. І ви зрозумієте, що от того, що нам кожного тижня там розказують якісь там рейтинги, це неможливо провести, тому що вибірка є дуже велика. Часу треба набагато більше для аналітики, для опитування. Треба врахувати цілу купу різних моментів, щоб дійсно були, ну, правдиві і конкретні результати. На жаль, відбувається маніпуляція. От я вам зараз як приклад приведу. От візьмемо там владний кандидат, уявімо собі. От уявімо собі, що у владного кандидата є реальний рейтинг 10%. Ну, так собі спрогнозуємо. Що робить контрольована ними соціологія? Показує, припустимо, перед виборами його рейтинг 22%. От давайте таку цифру собі запам'ятаємо, 22%. Тиждень перед тим вони показують, там, припустимо, 18%, ще тиждень перед тим 14%, і розказують, що, от бачите, рейтинг росте, росте, і ось 22. При реальному рейтингу 10 показують 22, це вже є сигнал для тих, хто буде фальсифікувати на виборах, щоб сфальсифікувати з 10 реальних ще 12 плюс, дотягнути до 22.
Дотягнути до цього показника.
І тоді, коли він отримує сфальшованих 22%, народ не протестує, бо народу кажуть, так соціологія ж показувала йому 22. Розумієте, є от така маніпуляція. Або я вам привожу іншу маніпуляцію соціології. Конкретно, яка сталася з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». От на позаминулих виборах 2012 року «Свобода» тоді пройшла в парламент з результатом 10,5%. Але, якщо ви пригадуєте, за 10 днів до виборів усі соціологічні служби сказали, що рейтинг «Свободи» не більше 3%. Зразу була запущена інформація через політекспертів на основі даних соціологічних досліджень, що «Свобода» непрохідна. І певна частина нашого виборця, які готові були станом там 10 днів перед виборами віддати свої голоси за «Свободу», почувши, що «Свобода» непрохідна, одна соціологічна фірма сказала, що не пройде 3%, тільки має, друга сказала, якийсь експерт сказав, що націоналісти не пройдуть, мають 3%.
Ви думаєте, що українці прислухаються до цього?
Ну, звичайно, не те, що прислухаються, я це точно знаю, тому що зараз я, як довірена особа кандидата Руслана Кошулинського, їжджу по всій Україні.
Це експертна думка, прислухаються.
Як голова партії я зустрічаюся з людьми, і є значна частина, я підкреслюю, є значна частина українського суспільства, свідомість яких є зманіпульована.
Вони кажуть, ваш кандидат нам подобається, але ми за нього не будемо голосувати, бо нам сказали, що він непрохідний. І типу, для чого голосувати за прохідного? За непрохідного.
Угу.
То я приблизно, знаєте, як кажу таким людям, от одеситам можу сказати, якщо вони думають таке. От ви ж вболіваєте за одеський Чорноморець, правильно?
Ну, після останніх подій вже зменшується кількість вболівальників.
Ну, яка різниця? Добре, а за кого ви вболіваєте? Що ви за якусь іншу команду, крім одеської? От пан оператор, ви вболіваєте за одеський Чорноморець? Не вболіваєте.
Я особисто вболіваю за національну збірну України.
Ну, припустимо, добре, невдалий приклад щодо Одеси, хоча думаю, що більшість одеситів все одно вболівають за свою рідну команду. Так, ви ж не вболіваєте за команду іншого міста, правильно? Я до чого веду?
Так.
Звертаюся до одеситів, якщо робити паралель з політикою. Для чого вболівати за одеський Чорноморець, якщо переможцем все одно буде донецький Шахтар або київський Динамо? Це та сама логіка. Типу, непрохідний, але ті ж прохідні, розумієте?
І
І тому оце є маніпуляція. І при тому, що нашому виборцю тоді, в 2012 році, частині нашого виборця розказали, що ми не пройдемо, в результаті ми набрали 10,5%, а якби не було цієї маніпуляції соціології, ми б мали, може, відсотків 15.
на вашу думку, з цією ж метою говорять і про велику четвірку, велику п'ятірку. Ну, тобто вже насаджують голови людям конкретні прізвища, четвірка, п'ятірка проходить.
Не тільки насаджує, так, не тільки насаджує, це вже ніби, ви ж зверніть увагу, що ще заздалегідь наперед перед виборами вже були розмови про те, що от другий тур буде такий-то, такий-то. Як можна це передбачити? Ми ж не знаємо оті перетоки голосів, які вони можуть бути. От зараз, наприклад, Мураєв скинув голоси на Вілкула, так? То що це значить, що весь виборець Мураєва буде за Вілкула голосувати? А соціологія показала, закрита соціологія показала інше. Що частина голосів, які Мураєв перекинув на Вілкула, підуть на Бойка, а інша частина підуть на Зеленського, але дуже мало піде на Вілкула. Садовий скинув нібито на Гриценка, так? Голоси. Ви що думаєте, що весь виборець Садового проголосує за Гриценка? Ні, як показала соціологія. 12 до 11, 12 голосує за Кошулинського, а 11 голосує тільки за Гриценка. Добродомов скинув на Гриценка, там взагалі 4 до 1, 4 за Кошулинського, 1 за Гриценка. Розумієте? Тобто передбачити, спрогнозувати є дуже складно. Є дуже складно спрогнозувати, чи, наприклад, от молодь, яка багато молодих людей сьогодні, багато протестного електорату там декларують, що вони будуть там, наприклад, за Зеленського голосувати. Але чи вони прийдуть на вибори? Зазвичай молодь на вибори не ходить. Якщо команда Зеленського зможе мобілізувати той електорат, ну то вони отримають результат, а не зможе, то не отримають того результату. Тобто соціологія, на превеликий жаль, будучи, в принципі, в нормальних європейських цивілізованих країнах як точна наука, яка допомагає виборцю визначитися, в нас в Україні використовується як маніпуляція. І я привів приклади, яким чином маніпулюють свідомістю громадян.
Сьогодні ви в Одесі. З якою метою, в принципі, зрозуміло. Мене зацікавило місце зустрічі, конференц-зала готелю. Чому не завод, не міськрада, як в Чернівцях?
Ну, насправді, там, де є можливість зібрати людей, там, де ми домовляємося, наші місцеві структури, там і ми збираємо людей. Є можливість, скажімо, це переважно краще робити, якщо людина є кандидат, і якщо є право, наприклад, і можливість спілкуватися з власниками тих підприємств, які можуть дати можливість там в неробочий час поговорити з працівниками цього підприємства, то залюбки ми приймаємо такі пропозиції. Але крім таких локальних зустрічей, наприклад, в студентському середовищі, там, в середовищі там, працівників агропромислового комплексу чи там на заводі, є ще, і ми часто використовуємо зустріч з усіма бажаючими, з громадськістю. Тобто, отуди, в готель, в цей конференц-зал можуть прийти усі бажаючі мешканці Одеси. Тобто, хто хоче, тобто може прийти. І такі зустрічі також ми часто проводимо. Я не раз в Одесі мав такі зустрічі. І от, власне, сьогодні в Одесі саме провели таку зустріч.
Чому я питаю? Тому що останні новини були пов'язані з міськрадою в Чернівцях, де ви нібито порушили закони, правила агітації і агітували у стінах міської ради.
Ну, бачите, після того, тут була така певна делікатна ситуація, тому що після того, коли було зроблено зауваження, що я знаходжуся в стінах міської ради, де не може відбуватися агітація, хоча ті люди, які прийшли на зустріч, вони вважали, що це вони як мешканці власне цієї території, вони представники громади, вони просто використовують міськраду не як орган влади, а як просто зал, конференц-зал, де є приміщення.
Представники громади.
В даному випадку я ж не є працівник міської ради, розумієте? Тобто, чому тут є різне трактування оцього пункту закону. Тобто, якщо йдеться, що я працюю в міській раді, наприклад, я є мер міста, і я зганяю в міську раду там бюджетників, і їх там гружу і агітую, як, до речі, це робить теперішня влада активно, коли освітян збирає там нібито для якихось там методичних інструктажів, а насправді агітують за діючого там президента і так далі. То, власне, для того стосується оцей пункт. А коли В нашому випадку просто йшлося про так само мешканців міста, то могла зайти будь-яка людина, не працівник міської ради, не бюджетник, на який, там, наприклад, я маю вплив, бо я ж не працюю там. Але коли виставили, скажімо, таке зауваження, причому досить некоректно це було зроблено, оскільки ваш брат-журналіст дочекався, поки я виступлю. Вони ж могли перед виступом сказати, що в нас є, наприклад, питання до вас, що ми вважаємо, що це є порушення закону. Якщо б мені сказали це перед виступом, я би зробив точно так само, як зробив тоді, коли мені зробили це зауваження. Коли мені зробили зауваження, що вони трактують, що це може трактуватися українським законом як порушення закону, хоча я так не вважаю. Але для того, щоб не створювати конфлікту, ви знаєте, що я зробив? Я сказав, добре, нема питань. Шановні мешканці, їх там було там десь трохи більше сотні, ми вийшли на вулицю і на вулиці далі продовжили ту агітацію. Ну, от, власне, ми використовуємо усі можливості. Де є можливість? На автобусній зупинці, на підприємстві, там, в приміщенні там, якогось клубу, готелю чи ще чогось іншого. Де є можливість, ми збираємо людей для того, якщо б їм було зручно, а вже нам, політикам, і, зокрема нам, свободівцям, нам, в принципі, байдуже де агітувати.
До іншої теми. Сьогодні п'ята річниця анексії Криму. То питання, звісно, чи вдасться Україні повернути Крим, і якщо так, то коли, за яких умов, яким чином?
Я вважаю, що Крим ми можемо повернути тільки за умов розвалу Російської Федерації. Тобто така держава, як Росія, коли вона розпадеться на там кілька десятків маленьких національних держав, типу Башкортостан, Дагестан, там, Комі, Чечня, там ще щось інше, ну, тоді є реальні можливості повернути втрачені наші території. Все решта – це є ілюзія. 5 років пройшло, ви бачите, що, по-перше, світова громадськість не настільки активно реагує, бо вони не хочуть входити в конфлікт з Московією. Наприклад, показав себе повністю неефективним так званий нормандський формат, враховуючи, що німецький і французький бізнес взагалі хоче якнайшвидше співпрацювати з російським бізнесом, зокрема, як підтвердження йдеться про будівництво, початок будівництва цього Північного потоку-2, який є не тільки всупереч економічним інтересам України, але який фактично економічно підсилює Росію. Замість того, щоб світ виступав за те, щоб Росію позбавляти можливості мати якусь економічну міць. Бо <laughs> на тому вони будуть заробляти гроші, а ті гроші будуть використовувати в тому числі на війну і проти України. Абсолютно провальна міжнародна політика української держави. Україна не входить зараз в порядок денний основних країн світу. Про Україну не говорять, незважаючи на те, що в нас війна, що в нас десятки тисяч загиблих.
Ну, от остання безпекова конференція в Мюнхені, ну, я так, напевно, що ми всі сподівалися, що Україна буде базовою темою. А про Україну взагалі ніхто не згадував, окрім Ангели Меркель. І то в контексті оправдання Північного потоку, вона порівнювала це ще зі старим Радянським Союзом, казала, що от Німеччина хоч опонувала Радянському Союзу, але це не заважало їй мати якісь там бізнес-стосунки з Радянським Союзом.
Тобто Україна опинилася сам на сам зі своєю проблемою.
Україна опинилася сам на сам в великій мірі, скажімо, звичайно, що є якісь там невеликі санкції, які чинять інші країни світу. Є, от, наприклад, дуже позитивне для нас рішення Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо невизнання Криму там російською територією і щодо, ну, скажімо, протесту проти анексії Криму. Але цього є замало. От я вам привожу як приклад. Коли Сполучені Штати Америки отримали проблему в свого союзника Великої Британії, а вони дуже тісно співпрацюють, коли на території Великої Британії російські спецслужби захотіли отруїти отих скрипалів, то, ви знаєте, реакція Америки була просто миттєвою. Америка за один день показала Росії їхнє місце. За один день була зруйнована вся алюмінієва галузь Росії. Вони втратили за один понеділок 16,5 мільярди доларів. Це був дуже сильний удар по російській економіці. За 5 хвилин американці знищили в Сирії елітний російський спецназ. Ця приватна армія Вагнера того. За один тиждень вони позакривали всі консульства на своїй території і видворили російських дипломатів. Це ж був крок, уявіть собі, тільки за те, що була спроба отруєння російськими спецслужбами на території їхнього, скажімо так, друга, партнера Великої Британії.
Партнерам.
Україна втратила за 5 років 12 тисяч мирних мешканців і військових. Якщо б ми були реальним другом Сполучених Штатів Америки, якщо б Сполучені Штати Америки знали, що українське керівництво веде правильну політику, то, повірте, була б, ну, скажімо, подібна адекватна реакція, і Росія була б поставлена в певні рамки. Але оскільки українська влада сьогодні проводить абсолютно провальну міжнародну політику, то, що ви читаєте в прес-релізах адміністрації президента про їхню якусь там дуже позитивну дипломатичну діяльність, ви не то читайте. Ви зразу подивіться, що пише американська, німецька чи французька преса. І ви там прочитаєте про Україну тільки негативно в контексті влади. Ну, бо, знаєш, там от Мюнхенська безпекова конференція, я вже говорив. От пару місяців тому назад був виступ Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. Він, по-моєму, перед Конгресом звітувався. Річний традиційний звіт. Він про все згадав. Десь про Індонезію, про Сірію, про Венесуелу, про всю Європу згадував, про Мексику там. Він України навіть слова не згадав. Україна, все, вони вже не бачать її. Бо наша влада настільки погрузла в корупції і в брехні, ви ж розумієте, наша влада їм понаобіцювала, але того всього не понавиконувала. Плюс, ви думаєте, оті всі скандали, які відбуваються, от останній скандал з Укроборонпромом, наприклад. Ви що думаєте, про то тільки ми знаємо? Ви що думаєте, світ то не моніторить? І вони жахаються, як таке може бути? В час війни відверте мародерство відбувається, і ніхто не покараний. І влада прикриває, і кумівство вилазить, там сини, куми, там свати і таке інше. Проти їм в голову просто не вкладається. Тому для них Україна, поки та влада існує, і поки така система існує, для них Україна просто є нецікава. Вони розуміють, скільки сюди в Україну не вкладай, скільки там не фінансуй, скільки не забезпечуй якихось там програм по боротьбі з корупцією. Ну так все одно це виходить на не то, що на ноль, на мінус. Всі правоохоронні органи, всі, навіть ті, до яких лояльні були деякі світові держави, ну типу НАБУ там і так далі, тепер підозрюються в тій самій корупції. Завдяки вашому брату-журналістам, які оце розслідування провели. Це ж не тільки влада прикривала своїх, а всі правоохоронні органи, виявляється, брали хабарі за те, щоб не відкривати кримінальних проваджень проти тих злочинців. Ну ви що думаєте, це тільки ми бачимо, це в світі бачать. І тому ми не в фаворі сьогодні. І для того, щоб вирішувати будь-яке питання, питання війни, питання внутрішнього економічного розвитку, нам потрібно, ну, хоч з якимось нормальним обличчям бути перед світом і не бути такими брехунами, як представила теперішня влада.
Питання про Крим – це перше за все зміна влади, так?
Ну, не тільки зміна влади, це і, ну, зміна влади в тому числі, це і правильна позиція, правильне позиціонування щодо оцього протистояння з Російською Федерацією. Це є, якщо би ми робили, і от, наприклад, наш кандидат Кошулинський, який іде від Об'єднаних сил націоналістів, він послуговується програмою плану докорінних перетворень, то фактично наша партійна програма. Тобто от я, власне, кажу позицію, чи президентські, чи парламентські вибори, але ми би це робили. Це перше, що треба робити. Зміна оцього нормандського формату на умовно будапештський формат, тобто не німці і французи, а США і Великобританія має бути на переговорному процесі. Вони мають бути зацікавлені в тому, щоб ці питання вирішувати. І це зразу все поміняється. Росія зразу стане по-іншому говорити. Бо що французи, що німці, вони в тих переговорах, як ви звернули, може, увагу, більше займають таку проросійську позицію, ніж проукраїнську. Тобто нам треба формулу «друзі України проти Путіна». А зараз є формула «бізнес-партнери Путіна проти України».
Друге, це, звісно, збільшення санкцій, міжсвітових санкцій по відношенню до Російської Федерації. Тобто наша дипломатія має бути настільки авторитетною в світі, що вони можуть тиснути на ту ж Америку, на Європу, щоб такі санкції економічні щодо Росії збільшувалися, а не такі, знаєте, трошки одною рукою трошки там зачепили, а другою рукою погладили. Ну і третє, це є внутрішні санкції щодо Росії. Росія далі залишається торгівельним партнером номер один для України. Експорт, імпорт у нас на першому місці з Російською Федерацією сьогодні. Контрабанда на лінію розмежування шурує направо і наліво. Треба робити те, про що ми говоримо вже 5 років. Розрив дипломатичних стосунків, введення візового режиму, перекриття кордону, вся та шпигунська сітка, яка зараз аж кишить в Україні, вона має бути видворена, ну чимось мають займатися.
Радикальні заходи від радикальної партії.
Я перепрошую, от дивіться, ви кажете про радикальні заходи. Якщо в вашій хаті появилися таргани, то ви будете радикальні заходи, ви прийдете, купите засіб, яким треба труїти тарганів, навіть якщо для того вам, може, треба буде на пару днів виїхати з тої хати. Так, чи ви будете жити з тими тарганами?
Гарне порівняння.
Ну так, ну логічно же ж. Тобто ми в себе в хаті маємо, бо ви ставите питання, як вирішити проблему закінчити війну. Так що ми війну ніколи не закінчимо, якщо ми будемо робити, ну не, ви назвали це радикальними, а я кажу, що це є рішучі і правильні заходи, повірте. Це робила би будь-яка нормальна країна, яка веде націозахисну політику. Ну, будь-яка країна нормальна. Чому це сприймається, що це якісь там особливо радикальні заходи? Ну за 5 років ми ж переконалися, що ніякі переговори ні до чого не доведуть. Ну не йде на переговори Путін. Не йде, він і ніколи би не пішов на переговори. Тому що в них є зовсім інша логіка. З ними можна говорити тільки виходячи з позиції сили. Або йти в добровільну, скажімо так, колонію під Росію. Ви того хочете? Коли кажуть, нам потрібен мир будь-якими умовами, от я цього не сприймаю. Нам потрібен мир на українських умовах. Якщо нам пропонують мир на умовах Кремля, вибачайте, це добровільна колонізація, добровільно йти в рабство. Ну то краще тоді протистояти, краще тоді боротися. Але для кожного вибір свій. Товариство, ви самі маєте вибирати.
31 березня покаже, хто який вибір зробив. Я вам дякую за розмову.
Я тільки два слова скажу, що не покаже 31 березня, бо ми парламентсько-президентська республіка, покаже парламентські вибори в жовтні. От тоді буде ясно, яким курсом піде Україна. Чи консервує ситуацію, чи московський реванш, чи це, що пропонують націоналісти. Шлях національного розвитку.
Дякую вам велике за цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
Олег Тягнибок був гостем нашої студії. А далі світові новини на Сьомому.